Всім привіт, слава Україні! Це сходив на концерт гурту Sky в п'ятницю. Рок-н-рол, хлопці дуже круті. Так само, як і круті наші глядачі, які зараз поставлять лайк цьому відео. Отже, Толіч NEWS, і сьогодні ми будемо говорити про те, що сталося за тиждень. Беріть чай, беріть каву, беріть що завгодно, борщ, гречану кашу, не знаю, пірожка. І давайте вйо до новин, як кажуть класики новинярського мистецтва в Україні. Вйо до новин. Отже, друзі, ми продовжуємо слідкувати за найважливішими подіями визвольної війни українського народу. І сьогодні я розповім вам про мій погляд, головні та найцікавіші новини цього тижня і дам своє бачення цих новин. А ви вже в коментарях, як завжди, напишете, в чому я правий, а в чому не правий. Я... Мені завжди цікаво читати. Можете писати що завгодно. Отже, в сьогоднішньому випуску Толіч NEWS ви побачите. Зараз буде моторошно серйозний анонс. Мамочка, как же не хочется из Белгорода уезжать. Обама say goodbye to Воркута. Путін і пиво. І до чого тут жіночі груди. Піндоське життя Володимира Соловйова, ви будете здивовані. Буданов пообіцяв знищити ну, тих, хто живе якби північніше нашої країни, ну, за поребриком. Також Гаррі Стайлз і український прапор. Все, тепер детальніше. Поїхали. Отже, весь минулий тиждень наша країна, затаївши подих і забувши про безсонні ночі, слідкувала за серіалом «Пригоди невловимих у Белгороді». Що сталося? Я думаю, що ви в курсі, але раптом ви пропустили хронологію. Вранці двадцять другого травня в телеграм-каналах почала ширитися інформація, що Легіон «Воля Росії», в контексті цих хлопців, я кажу, до речі, Росія з великої літери, тут можна.
эр дэ ка вперед!
Так от, Легіон «Воля Росії» та Російський добровольчий корпус, скорочено ер де ка, будемо його назвати, перейшли кордон з України в Росію, якби повернулися додому до себе і почали звільнення Білгородської області.
От один заходить, другий перетинає, а другий от їде.
Заходим.
Ви здивуєтесь, але це факт. Не всі росіяни раби, багатьом з них набридло, що країною керує дід, який сере валізу та залишає їхніх дітей без майбутнього. Є росіяни, яким це дійсно не подобається.
Так, что ты скажешь?
Ну, что сказать, границы ключ переломлен пополам.
И э, дедушка Путин совсем усоп.
Э, скоро, наверное, превратится в липовый мед.
Все отлично.
Так от бійці ер де ка та Легіону знешкодили російський прикордонний пункт, разом з тим знешкодили черговий міф про найзахищенішу країну світу і спокійненько зайшли на територію Білгородської області. А типу хтось в цьому взагалі сумнівався, <laughs> що не зайдуть. У відповідь на це керівництво ер еф оголосило в Білгородській області режим контртерористичної операції. Боже, в нас це давно, до речі, я таке чув, а в них так не часто. Що в розумінні росіян означає контртерористична операція? Валити, куди очі бачать. Отак, за один рік ми дійшли від «возьмем Київ за три дня» до «Белгородчане, только без паники, бегите кто куда может».
Что это? Я не знаю.
Того ж дня вусатий рот Путіна на, на прізвисько Пєсков, це прізвище, на прізвисько, чи це прізвище? Це прізвище, але схоже на прізвисько. Пєсков заявив, що Д Р Г складається виключно з українців. Але українець – це синонім сміливої та хороброї людини, якої б національності вона б не була. Тому ці росіяни, я думаю, вони навіть не ображаються, коли їх хтось назве українцями. Так от, наступного дня Міністерство оборони ер еф заявило, що всі сімдесят диверсантів було знищено. Самі ж знищені ці диверсанти, в свою чергу, після наведення конкретного шороху на Белгородщині та вдалого повернення в Україну дали прес-конференцію. <laughs> Ти розумієш, що їх знищили, а вони приїхали і дали конференцію, <laughs> на якій розповіли деталі свого вторгнення на територію ер еф. Ні, зачекай, це не вторгнення. Це вони зайшли на територію ер еф.
Если бы мы ставили более глубокую цель операции, в данном случае, мы бы могли дойти и до Белгорода. У нас не было такой задачи.
Ну, ви ж знаєте. Отже, як і минулого року, росіяни, як то кажуть, наступають, але є нюанс. Цього разу росіяни наступають вже <laughs> з території України на Росію. Назвемо це таким наступом-тестером, який в майбутньому, в мене немає в цьому ніяких сумнівів, перетвориться на величезний штурм путінського режиму і точно охватить всю Росію. Так що, шановні росіяни, по-русски, дорогие россияне, не все потеряно. У вас есть шанс еще кое-что исправить. Буданов подтверждает. Так, наступна новина. Нещодавно онлайн поява Путіна на людях вкотре підтвердила, його хвороба прогресує і рак пустив метастази вже точно в мозок. Нічим іншим наступну його заяву пояснити не можна. Діда дістали з кладовки, помили, е, змінили йому засіні труси і відправили на онлайн-зустріч. Коли Путіну розповіли про з'їзд російських лібералів у Празі, він відповів. Послухайте. Кабздець.
Прага хороший город.
В Праге.
Хороший город.
Да, красивый город.
Да? Там пиво, спекачки. Им денег платят достаточно для того, чтобы они могли пивом побаловаться, спекачками. И пусть дальше продолжают пить пиво. Там, по-моему, специалисты говорят, там большой набор женских половых гормонов. Вот пускай собирающиеся там мужчины и злоупотребляют этим легким алкогольным напитком. Нас это вполне устраивает. Деньги закончатся, можно им даже еще и подбросить.
Можеш собі уявити, скільки разів під час цього стендапу Путіна в труні перегорталися Чехов, Довлатов, я не знаю, Хармс. Путін не один раз сам на людях пив пиво, тому він, як ніхто інший, напевно, знає, до яких наслідків це може призвести. А взагалі такий рівень заяв від вищої посадової особи країни, багато хто говорить так про нього, ну це, це просто якийсь трешак. Ну, це ще раз доводить, що воно не політик, воно не військовий, воно не хокеїст, і, і воно, як ви зрозуміли, ще й не гуморист.
Лидер бежит, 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 а потом и сдох.
Що воно таке? Я досі не зрозумів. Ну, але воно таке меле. Наступного дня президентський цирк продовжився. Ганьбитися так з розмахом самої здорової країни в світі. Так подумав, певно, що Путін і його спічрайтери. До Путіна привели якогось дідугана, ви маєте це побачити. Напевно, ще більш деменційного, ніж сам хуйло.
Середины, даже начало второй середины семнадцатого века.
Я взагалі можу уявити, як довго потім з кабінету, от, знаєш, провітрювали після цих двох дідів, які там сиділи, перділи, щось розмовляли. Потім почалося найцікавіше. Наш дідуган номер два, це якого привели, дістав якийсь папірець, який він назвав старовинною французькою мапою, і показав, що на ній немає України.
Почему я привез ее? Владимир Владимирович, там нет Украины.
Ну, конечно.
Да.
Так уважно подивився на цей папірець, такий зробив вигляд, що він знаходиться в свідомості, і такий, так, так, а що, типу, так, а ми це і так знали. Ні, ніякої України не було в сімнадцятому сторіччі.
Украина, это хорошо известно.
Я, я, <laughs> я это вам...
До этого никакой Украины не было в истории человечества.
От цікаво, якщо України ніколи не існувало, що тоді робити нам з Тарасом Шевченком, з запорізькими козаками, з Ярославом Мудрим, з Богданом Хмельницьким, з княгинею Ольгою що робити, з Києвом нам що робити, поясніть мені, та іншими видатними українцями, куди, звідки вони, де їх земля, якого народу вони діти, хто ці люди, де вони жили, в Вологодській області. На це питання Путін не відповів, тому що після зйомки його знову засипали нафталіном, посадили в валізку та і сховали десь відпочивати до наступної появи на публіці. І дійсно, куди ділася Україна з тієї мапи? Мені здається, як і все в Росії, її просто проїбали. Як, в принципі, все в Кацапстані відбувається. Якщо ви спромоглися проїбати найбільшу країну, із найбільшими запасами корисних палив взагалі у світі. Чого вам вартує проїбати Україну на мапі? І, до речі, Україну ви проїбали не тільки на мапі, а й в принципі. Україна існувала, існуватиме далі. А от по майбутньому Росії вже дуже великі питання. І я не здивуюся, коли зовсім скоро цей же самий от дідуган старий буде показувати, не знаю, Сі Цзіньпіню мапу з кабінету Буданова і буде радісно розповідати, що Росії то насправді ніколи не існувало. Ось, дивіться на карти. Янчик, ти чув? Уяви собі, наша країна друга в Європі після Франції за розміром, і вони кажуть, що нас не існує. Кончені.
Боже, яке кончене.
Так, Буданов звернувся до росіян. Давайте подивимось, як це було.
Те, кто проходит по проекту «Хочу жить», имеют право просить убежище в Украине и ряде других стран Европейского Союза. Вы можете закончить войну уже сейчас. Не нужно ждать, пока вас убьют или тяжело ранят.
Так, зараз я хочу звернутися російською до росіян, щоб вони мене точно зрозуміли, а потім не казали, що їх не попереджали. Ребят, может, вы просто не в курсе, я не знаю. Но здесь, в Украине, для нас это вот однозначная вещь. Если Буданов что-то говорит, это случится с вероятностью, ну, где-то плюс-минус сто процентов. Даже не так, не меньше ста процентов.
Будет еще хуже. У вас есть выбор – умереть или спасти свою жизнь.
Баба Ванга в начале девяностых приезжала на курсы к маленькому пятилетнему Кирюше Буданову. Кстати, об этом он в четыре года уже предрекал, что она к нему придет. Поэтому, если Буданов что-то говорит, то обычно так и происходит. Вот он говорил о переломе в войне, о том, что наступит он в августе двадцать второго года. Перелом произошел. Если он предрекал, что ВСУ освободят Херсон, то ВСУ освободили Херсон. И теперь, вот поверьте, если он говорит, что вам пизда, если не свалите и не сдадитесь, то лучше свалить или сдаться. Кирилла Алексеевича вам все же лучше послушать. Новини культури, які ми заслуговуємо, ну інших в нас немає, на жаль. Каннський кінофестиваль, українка Ілона Чорнобай, до речі, вона є фітнес-тренером, вона вийшла на червону доріжку, на червоний хідник Каннського кінофестивалю в шикарній, вона сама по собі шикарна дівчина, шикарна жовто-синя сукня, і облила себе кров'ю для того, щоб нагадати про те, що війна в Україні триває. Ну, по-перше, величезний респект дівчині за сміливість. По-друге, я хотів би звернути увагу на те, як охоронці ці французькі її просто тягнуть, особливо жінка така агресивна, її просто виштовхує з червоного хідника. Так, в Європі не хочуть бачити нагадування про те, що відбувається в нашій країні. Але завдяки таким сміливим людям, як Ілона, в Європі про нас не забувають. Тому дякуємо величезно, підтримуємо, респектуємо. Величезна молодець, умнічка, україночка. Так тримати. Продовжуємо далі. Наступна новина має назву «Вібрапуля для Сімонян». Звучить, правда, інтригуюче. Отже, кремлівська пропагандистка Маргарита Сімонян отримала несподівану посилку від невідомого відправника. Оскільки для пропагандистів от кожна нова посилка на їх адресу може стати останньою в житті, доведено багатьма вже пропагандистами, Маргарита відкривала її з особливим трепетом та хвилюванням. І очікування було того варто. Звичайно, після Владлена Татарського всі кремлівські півні всі очікують на свій особливий такий, не знаю, бюст. Але до Марго прилетіло дещо набагато цікавіше та навіть, я б сказав би, корисніше. В посилці пропагандистка Симонян знайшла віброкулю. Для тих, хто не в курсі. Я, наприклад, був не в курсі, що таке віброкуля. Це така сексуальна жіноча іграшка. Mm-hmm. Mm-hmm. <laughs> Ви поняли? Подейкують, що не тільки жіноча. А, що, Ян, що ти кажеш, вона що, для чоловіків також? Капець. Дякую, дякую, Янчик, що пояснив мені. Ем, потім розкажеш. Е, так, значить, е, тобто Сімонян хотіли знешкодити, так би мовити, із середини. Цікаво, що вже наступного ранку Сімонян з'явилася на зйомках свого чергового цього лайно-шоу із широченною посмішкою. Тобто віброкуля, певно, що спрацювала, тільки не так, як очікували. А в той час, як весь наступний тиждень її чоловіка Кіс-, Кісаяна, Кі-, Кіасаяна, от, ну ви зрозуміли, що ще одного огидного пропагандиста, бачили із дуже сумним виглядом. Це можемо лише подумати, що віброкулю все-таки вона зараз не в Сімонян, а вона в Кеосаяні. Ну, до когось ця віброкуля точно дісталася. Ну окей, хрін е, з, з, з цією Сімонян. Колега Сімонян по проплаченому піздежу Володимир Соловйов, це взагалі зараз буде фантастична історія, ви маєте це почути. Він має таємну родину з двома дітьми, про це йдеться в розслідуванні The Insider. Значить, від попередніх шлюбів у головного півня кремлівської пропаганди вже є восьмеро дітей, чотири доньки, три сини та один, який ще повністю він не визначився. Син він чи донька. Це ми, можливо, дізнаємось пізніше.
Большая семья. Я когда вывожу всех отдыхать, да, этих пятнадцать.
І от, виявилося іще двоє дітей з дуже стрьомним набором Д Н К в нього є. За інформацією Insider, коханкою Соловйова, ну, от я її прям ненавиджу, от прям зараз в мене рефлекси, коли я про нього розповідаю, Так от, його коханка є колишня баскетболістка Світлана Абросімова.
Смотрите, наслаждайтесь.
А, напевно, коханка одного з головних патріотів Росії виступає за якийсь уральський або там, не знаю, вологодський, або, можливо, казанський баскетбольний клуб. Ви так собі подумали. Ай, ні! Світлана декілька років е, е, грала за, от, за десять тисяч кілометрів від центру Росії в теплому, але такому ворожому пендоському Сіетлі. Ну, добре, що спільні діти Соловйова та Амбросімової, напевно, ось вони точно народилися десь там в Сиктивкарі в якомусь там, в Ростові-на-Дону в крайньому випадку, в цих рідних аналоганетних пологових будинках Вологди. І знову ні. Обидві дитині Амбросєвої і цього самого Соловйова, які, до речі, вони по батькові Володимировичі.
Совпадение? Не думаю.
Так от, народилися вони, не повірите, у самому логові ворожої Росії світу, це в Сполучених Штатах Америки, та мають американське громадянство. Ні, ну не зовсім же до Соловйов тримати свою кохану та дітей в країні, у якої взагалі немає майбутнього. Ну, навіть Соловйов це розуміє, хоча постійно сре цю бідну Америку. І він, до речі, до відсутності цього майбутнього, як ніхто приклав свого поганого рота. А може, це такий хитрий і обміркований хід Соловйова? Мати вілли в Італії, які заарештовані, отримати, не знаю, тримати дітей в Штатах, давати старшим дітям освіту в Лондоні, щоб зсередини розвалювати оцих англосаксів, цих гомоанглійців, цих америкосів. Взагалі ця новина – це така абсолютно показова правда Росії з подвійними стандартами та тотальною брехнею, яку просто лиють кожен день з екранів її. Коли говорять та декларують одне, а роблять просто протилежне інше. Ти закликаєш чужих дітей йти вбивати бандерівців якихось там і пендосів, натівців, а твої власні діти в цей час мають американське громадянство. Ти ображаєш людей, не знаю, там, представників Л Г Б Т, називаєш їх там всілякими огидними словами, а твій син в цей час робить фотосети в жіночих образах. Ну, тобто йому можна, а от інші це вже погано. Ти звинувачуєш у зрадництві тих, хто залишив Росію, маючи при цьому вілли в Італії та коханку в Сіетлі. Хоча, чому я дивуюсь? Це ж просто Росія. Чергова, звичайна новина з Росії. Ми продовжимо. Бараку Обамі або Бараку Обамові заборонили в'їзд до Росії. Моя улюблена новина. Міністерство закордонних справ Росії заборонило в'їзд в країну п'ятистам американським громадянам, серед яких колишній президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама. Колишні посадовці Білого дому, сенатори, конгресмени, голови військово-промислових компаній, ось всім їм заборонили в'їзд. Я собі от уявляю, знаєте, такий тихий чикагський ранок, пів на п'яту. Десь біля Лейк Іллінойс цвірінькають birds, на полях пасуться чикагські bulls, і мирний сон Барака Обами розриває крик його дружини Мішель.
Вона кричить: Барак, браче, коханий, підіймайся, горе, велике горе. Що трапилось, Люба, каже Барак, араби знову атакували Манхеттен. Гірше, гірше, Барак, і каже Мішель. Трамп іде на другий термін. Ще гірше, Люба, ще гірше. Що може бути гіршим, Мішель? Росіяни заборонили нам в'їзд до своєї країни. Oh my God, oh my God! Це жахливо, як мені тепер жити, каже Барак Обама. Навіщо мені таке життя? Каже Барак, без Росії та її див. Неси пістоля, буду робити suicide. І собі захвати Мішель. Не знаю, як Обама переживе цю новину, а от на Росії тепер все точно кардинально зміниться. Пенсіонери заживуть в рази краще, інфраструктура, дороги залатаються автоматично, тому що Барак Обама більше не прийде, не насце в під'їзді якогось росіянина. Тому що раніше, звичайно, і Барак Обама, і Байден обсикали, руйнували під'їзди в Саратові та Сизрані і взагалі розвалювали їх, як тільки могли, цю біднесеньку Росію. А ось тепер все буде зовсім інакше, тому що Барак Обама більше в Росію не заїде. Ух! Офіційна відповідь від Барака Обами поки що не надійшло. А, можливо, він навіть і не знає про цю новину, я не знаю. Може, після нашої програми він про це дізнається. А може, він просто досі в шоці і від сліз, такі червоні от очі в нього, що він поки не хоче з'являтися перед камерами. Може, дійсно застрелився, не дай Боже, від такого горя. Взагалі-то, якщо відкинути цю от іронію, будь-які оці дзеркальні санкції Росії проти Заходу виглядають просто як цирк. Тобто ми, типу, ми вам забороняємо користуватись Windows, а ми вам забороняємо, не знаю, відкривати вікно. От приблизно так виглядають ці санкції. Ну і кілька новин ще за кордону. Влада Молдови заявила, що країна заарештує президента Росії, якщо він прибуде до країни Молдови. Тобто, от країн з кожним днем з'являється все більше і більше, ви знаєте яких? Які, які вже послали Путіна на. Тобто, от майже рік тому всі такі: а, Росія, ми дуже боїмося, найсучаснішої військової технології, друга армія світу, ховайся хто куди може. Пройшов рік. І всі такі, Молдова, там, Естонія, всі такі, хто? Путін? Росія? Та пішов ти на Путін зі своєю, блядь, Росією. Хто вас боїться, скажіть мені, будь ласка. Але треба розуміти, що у цієї світової трансформації є один головний чинник. Це мужність, професійність, героїзм українських сил оборони. Це саме вони показали, що навіть із такою великою, ну, як з'ясувалося тільки за розмірами, Росією у світі можна битися. Можна битися як мінімум на рівних, то які там на рівних? Можна її перемагати.
Тому тепер і Молдова не боїться цих, ну, Янчик, яке слово сказати? Єбанів можна сказати? Цих єбанів. Знову звертаюсь до моїх глядачів. Давайте не забувати, завдяки кому в більшості міст України мирне та спокійне життя. Ми маємо кожного дня допомагати нашим захисникам, тому що тільки разом ми переможемо. Слава українським захисникам! Слава Україні! Так, окрім Молдови, шановні друзі, росіян посилають на три літери у всьому світі. Наприклад, в Тбілісі зірвали весілля доньки Лаврова, а також протестують проти, проти прильоту літаків з Росії. Я нагадаю, це чудова новина. Грузини доводять, що не хочуть вони бачити росіян ні, ні в дорогих готелях, ні в тбіліському аеропорті. Так, слухайте, досі про ці жахи з болот сьогоднішнього свята. Давайте про хороше. двадцять восьме травня. Свій день народження святкує найкраще місто світу, столиця найхоробрішої нації на світі, місто справжній герой Київ. Сьогодні тисячі львів'ян, сумчан, дніпрян, запоріжців, харків'ян, криворіжців, врешті-решт та інших понаєхавших, ну, як і я, які гордо себе вже називають киянами, вийдуть на вулиці столиці, щоб встигнути відсвяткувати до початку святкової комендантської години. До речі, буде серед них і найменш численна група мешканців столиці – це дійсно корінні кияни. Київ чудовий завжди, але, як на мене, найкращий він у травні, особливо у травні дві тисячі двадцять третього року, коли квітнуть каштани, коли, як ніколи, гарне Дніпро, коли Дмитро Гордон гуляє вулицями столиці в своїх найвишуканіших дивних сорочках, коли на дворі найказковіша погода, і в тебе всього два-три тижні, щоб поносити найкрасивіше зі свого гардеробу. І це іноді пуховик з шортами, але все одно це красиво. Києвом не можна не захоплюватись. В різні часи усілякі потвори хотіли забрати наш з вами Київ. Але Київ пережив все. Пережив навалу монголо-татарів, вистояв період Другої світової війни та не підкорився орківській армаді у двадцять другому. Київ ви хотіли. Ось вам, а не Київ. Бавовна вам в Белгороді, а не Україна. Зі святом, любий Київ. І щоб закінчити наш випуск красиво, хочу сказати, що на своєму останньому концерті Гаррі Стайлз, співак номер один у світі зараз, знову був з українським прапором. Це фантастика. Ми дякуємо Гаррі Стайлсу, дякуємо всьому світу за підтримку нашої країни. Так ми точно переможемо, тому що весь цивілізований світ з нами. Не забувайте про це. І не забувайте дивитися Толіч NEWS на каналі зе Інтерв'юер. Всім гарного дня, зі святом улюблений Київ. Я пішов гуляти столицею. І вам бажаю. Слава Зе Ес У! Все, я пішов завдяки зе ес у, зможу пройтись мирним Києвом. Всім гарного дня. Не хотів показувати, я в шортах, бачили? Тому що весна в Києві. Все, пока.